Маємо вираз. Нас просять помножити два трицифрові числа. І я пропоную зробити це декількома методами і подивитись, а що ж в них спільного, чому це насправді одне і те саме, а це нам в свою чергу трішки пояснить природу того, як працює множення. Тож, що б ви робили, якби вам потрібно це було розв'язати? Скоріш за все, ви би множили в стовпчик. Саме це є стандартним методом, якого зазвичай вчать в школі. І множення в стовпчик працює наступним чином. Нам потрібно помножити 481 на 352. І для того, щоб це зробити, ми спершу перше число множимо на першу цифру другого числа, потім це число на другу і потім на третю, після чого все додаємо. Якщо ми помножимо на 2, ми отримаємо 1 на 2 – 2, потім 8 на 2 – 16, 6 пишемо, одиничку перенесли, і потім 4 на 2 – це буде 8, і ще одиничка – 9. Це наш перший рядок. Але нам потрібно тепер помножити на другу цифру. 1 на 5 то буде 5, 8 на 5 то буде 40, тобто ми 4 перенесемо і нолик записуємо. А потім 4 на 5 це буде 20, так, це перенесеться ще далі, а четвірка від вісімки залишиться. Це наш другий рядок. Ну і тепер нам потрібно додати ще добуток на третю цифру. Так? 1 на 3 то буде 3, 8 на 3 – 24, 2 перенесли, і 4 на 3 – 12, плюс 2, яке ми перенесли, 4 і, відповідно, одиничка. Якщо додати все це разом, так, всі ці три рядки, то ми отримаємо результат множення. Так, 2, 6 плюс 5 – 11, одиничка десь тут, потім 10 і ще 3 – 13, 9, 6 і 1. Це є результат нашого множення. Водночас ми можемо подати це зовсім в іншій формі, з допомогою площ. Адже ми знаємо, що множення – це свого роду знаходження площі прямокутника, в якого довжина – це одне число, а ширина – це інше. Ну або навпаки. Тож, намалюємо прямокутник, і нам знадобиться ще один факт. Річ в тім, що 352 ми можемо записати так. Можемо сказати, що це 300 плюс 50 і плюс 2. А 481 – це 400 плюс 80 і плюс 1.
Тож, коли ми будемо малювати прямокутник, ми можемо його ширину, ну, нехай оце буде ширина, можемо розбити на три відрізки. І один буде мати довжину 300, другий буде мати довжину 50, а третій буде мати довжину 2. Тоді загалом ця ширина буде 352. Схожим чином, тільки давайте змінимо місцями двійку і 300. Воно не грає ролі, але так буде трішки візуально зрозуміліше. Так, тепер зробимо теж із довжиною. Можемо її теж розбити на три відрізки. В одного буде довжина 400, у другого 80 і в третього 1. І так, ми можемо шукати площу одразу множачи оці великі числа, і це буде площа великого прямокутника. І насправді ми її вже знаємо. Але ми можемо її шукати інакше. Ми можемо взяти і розбити цей прямокутник на 9 маленьких. Знайти кожен з них, а потім додати їх між собою. Ми ж те саме отримаємо насправді. Так. Ну і це робиться доволі просто, адже кожне з цих множень воно буде дуже легким. Ну, дивіться, 400 на 2 – це просто 800. А 80 на 2 – це просто 160, а 2 на 1 – 2. Йдемо далі. 1 на 50 – це 50. 50 на 80 – то 4 тисячі. Ну і 50 на 400 – то 20 тисяч. Так. 3 нулі і ще 5 на 4 – 20, так і отримаємо. Ну і останній рядок. Так, одиничка на 300 – то 300. Тут 8 на 3 – 24 і ще 3 нулі. І тут 12 і 4 нулі. 2 звідси і 2 звідси. Ну а тепер погляньте, дивіться. Перший рядок у нашій площі, оцей, так, де він у нас є? Дивіться, 2, 160 і 800. Це ж насправді є наш перший рядок при множенні в стовпчик. Дивіться, ми шукали 1 на 2 двійку, потім 80 на 2 множили, ось наше 160, і потім 400 на 2 – 800. Це наш рядок. Так. Другий рядок, дивіться, ми 1 множили на 50, ось наш результат, а потім 80 на 50, а потім 400 на 50. Так? Ну і природно, що оце третій рядок. Тобто, насправді, множачи в стовпчик, ми робимо те саме, що знаходячи оці 9 маленьких площ. Але за рахунок того, що числа, в яких в кінці нулі, дуже легко множити, бо це просто табличка множення, по суті, так рахувати значно простіше.